Тетяна Ніколаєнко, журналістка «Цензор.НЕТ». У професії майже 20 років. Із квітня 2023 року членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Давайте почнемо з яєць по 17. Для мене це вже мем, який відіграє дуже цікаву роль в інформаційному просторі, і я бачу дуже багато негативних проявів, тому що, наприклад, російська так звана іпсошна реклама, вона його використовує в абсолютно різних застосуваннях і прив'язує і до дискредитації військового керівництва, і до мобілізації, до чого завгодно. Як розвивалася ця ситуація, як ви її бачили зсередини, де там дійсно була правда, де додалася російська пропаганда, і як це зараз має вплив на процеси в країні, і корупційні, антикорупційні, і, відповідно, інформаційні стосовно дискредитації?
Ну, напевно, почнемо з того, що подібні кейси, вони найбільш благодатний ґрунт, тому що кожен з нас там приходить в супермаркет, і він знає, якщо не точно, то приблизно скільки коштують яйця. А відповідно, якщо ми почнемо щось розповідати про зброю, ми далі поговоримо про зброю, як там відбуваються певні вкиди, але коли ми маємо кейс, да, що яйця у нас коштують, умовно, там 7 гривень, да, а для армії вони чомусь коштують 17, то ясно, що у нас у всіх волосся стає дибом, і ми починаємо протестувати, обурюватись, тому що всі знаходяться в цій війні. Це не було так, як в 15-му році, да, там, що хтось там воює, але, в принципі, решта нормально живе. Всі скидаються там знайомим, родичам, в когось вже хтось загинув, хтось там бачить, як не виплачуються хлопцям їхні бойові, яких їх просто викидають, вони сидять без грошей, їм немає за що лікуватися, і це, звісно, що обурює максимально. І, власне кажучи, як розвивався без зараз іпсошних всіх там кампаній, як розвивалася ця історія всередині Міноборони. Попри те, що вона була відверто погано прокомунікована міністерством, і вони сказали, що це, да, це пропаганда, хоча, ну, хлопці, давайте чесно, ви розуміли, що у вас в каталозі, розціненому до певного договору, є ці яйця по 17. Це нікуди не ділось. Тобто, або ви зізнаєтесь, що ви взагалі не бачили тих договорів і не розумієте, що у вас відбувається під носом в міністерстві, або ви брешете. Тому що ви знаєте, що ці яйця по 17 були. Так чи інакше, коли скандал вже там перетворився на не те, що сніговий комис, а снігову лавину, Резніков створив антикорупційну раду, і, ну, ясно, що одне із таких завдань для нас стало ознайомитися з цими договорами. Я з колегами прийшла в департамент відповідний, нам дали цю пачку договорів, ти коли їх відкриваєш, ти сідаєш, тебе так розбігаються очі, тому що там цей каталог на не знаю скільки сторінок, ти сидиш, ти маєш це там все звірити, ну, ти знаходиш відповідно так. Ці яйця, які пораховані в штуках, ніяких не грамах, нічого там, ну, немає цієї там додаткової біліберди, та, от є факт, та. А він розцінений. Далі є додаткова угода, яка вже датована, здається, березнем, якщо не помиляюсь, до цього ж договору.
І нею ціни знижені до 9. Контракт одного з найбільших постачальників, але в чому опираємось? Міністерство дійсно праве в тому пункті, що вони контрактують не якесь окреме яйце, не окрему картоплину як вид продукту, і вони, на жаль, так не закупають. Напевно, якби вони закупали отак поштучно, ця історія мала би менше корупційних ризиків. Але вони купують навіть не щось там усереднене, вони усереднене з каталогу, да? Якась це, а вони купують дободачу, фактично ціну, за яку наших військових харчують 3 рази на день. Йшлося на той момент про 146 гривень. А в принципі, якщо кожен з нас там харчується в якомусь там навіть не надто дорогому ресторані, ми розуміємо, що ми за такі гроші не їмо. І, в принципі, ця ціна досить низька. А більше того, вона була знижена міністерством, а якщо я не помиляюсь, постачальники від початку хотіли 156, і та сама Глиняна, якій належить ця компанія, Active Company, в якої були ці яйця по 17, вона якраз через якусь судову експертизу і вимагала підвищення ціни до 156. Окей, ми побачили, що ці яйця є, і я приходжу, така наївна ще дівчинка, до, власне кажучи, керівника підрозділу, кажу: слухайте, а скільки ж таких яєць було куплено? А він так на мене дивиться поблажливо, як на дуреньку, і каже: діточка, так це тобі через 1,5 року порахують. Я на нього дивлюсь круглими очима і кажу: як це? Ну, що, така вся серйозна, антикорупціонерка. Він каже, ну, тому що в нас нам не здають звітність за придбані яйця. І якщо ми побачимо зараз, почитаємо уважно звіт Рахункової палати, то там якраз чорним по білому написано, що одна з проблем Міністерства оборони, вона полягає в тому, що оця вся взагалі система закупівель, вона передбачає ці закладені ризики. Мало того, що ми маємо справу з посередником, а не виробником, який заробляє собі гроші. Тоді як, ну, ми от вже як члени антикорупційної ради, ми не раз спілкувалися або з посередниками посередників, або, власне кажучи, там, з виробниками, ми казали, що якщо йдеться про виробника, то вони або постачають з ціною собі в нуль, або взагалі мінус. Тому що вони вважають за свій обов'язок годувати армію, а в цей час хтось наживається. Проблема є, да, але якщо ми будемо говорити там про цю історію десь через 2-3 роки, то може виявитись так, що взагалі ця історія буде не доведена. Тому що після цього я ходила не раз і не два до Семена Кривоноса, директора НАБУ. На якомусь стадії ми зрозуміли, що спілкуватись з ДБР, яка антикорупційній раді, у нас трохи не виходить. Ми там бачимо просто глуху стіну. Але от з НАБУ в нас є контакт, я до них приходжу, ну вони чесно нам казали, що дивіться, якщо ви хочете, щоб ми зараз, щоб довести злочин, треба підняти всі накладні.
Каталогу як такого, той, який опублікував Юрій Нікол, недостатньо. Ну, це фактично намір. Це певний корупційний ризик. Але це не доведений факт. Ми не знаємо досі, чи були ці закупівлі. Я не знаю, що їх взяла керівниця ДАСУ своє твердження, що яйця закуповувалися. Тобто, знов-таки, скоріше за все, судячи з того, що є взагалі в аудиті ДАСУ, оскільки цей документ засекречений, я бачила лише його частину, да, там, тобто вони аналізували, скоріше за все, так само, як і ми, певні договори, але не накладні. От Рахункова палата, вона вже бачила накладні. І їх аналіз набагато ґрунтовніший, ніж у ДАСУ, на мою думку. Тому набагато корупційних ризиків вони вказали набагато фаховіше. Так от, коли йдеться про ці 17 яйця по 17, цей прекрасний мем, допоки не буде, наприклад, у НАБУ або в ДБР вилучених накладних з певної військової частини, де буде видно, скільки цих яєць по 17 було закуплено, не може бути взагалі як такого провадження, тому що ми не можемо, ну, фактично, ну, будь-який детектив мені НАБУ мені скаже: вибач, я не знаю, як порахувати збиток держави.
Окей, я от вас слухаю, і в мене виникає запитання, а як тоді потрібно було цю інформацію подавати, щоб вона досягнула цілі, тобто підсвітила можливі корупційні ризики, але не настільки нашкодила в інформаційному полі? Тому що для мене яйця по 17 зараз, ну, фактично приліплюються до всього. Всі крадуть, тому що яйця по 17. І всі вірять, що яйця по 17 – це реальність, тобто людей, які сумніваються в тому, що це абсолютно правильний кейс, який лічно Резніков собі крав, вклав в карман і так далі. Ну, я принаймні в коментарях і в соціальних мережах бачу дуже мало. Такого ґрунтовного аналізу, який зробили ви, точно люди не те, що не зрозуміють, не хочуть зрозуміти.
Ну, я розумію, да, я казала мені, чому це не популярно?
Так.
Тому що я не люблю казати, що куртки літні. Вони не літні.
Абсолютно. Оце ви дуже правильно і структуровано це розказали. І я зараз хочу підвести до того, що якщо б ми відкотили назад, ну от припустимо, що таке можливо, і подавали цю інформацію, ви як журналістка писали матеріал. Як би ви подавали цю інформацію? І де б там фігурував чи не фігурував Резніков? На що б ви акцентували увагу, щоб стимулювати реальні зміни? Тому що, ну, ми ж не кричимо корупція ради корупції, ми кричимо про те, щоб щось змінилося, і завтра цієї корупції не було. Як би це було коректно подавати?
Напевно, треба говорити, що точно є великий корупційний ризик, і що в певні договори закладається ціна, яка абсолютно не відповідає ринковій. І, відповідно, там, якщо ми вже аналізуємо, <laughs> це трошки важко аналізувати насправді, тому що кількість яєць, яка вживається і розписана на солдата, вона відносно мала.
Мгм.
А, до речі, якби її рахувати, то, ну, теж, можливо, б не було таке враження гнітюче, якби просто коли ми говоримо про саму ціну.
Угу.
Тому ми говоримо про те, що є грандіозний корупційний ризик, що окремі компанії, а їх там всього 3 великі групи, які там пасуться 3 десятиліття, тобто фактично Міноборони створює корупційне поле для певних компаній. І зважаючи на те, що в нас зараз війна, і нам неприпустимо навіть давати подібний пас для наших ворогів, які прекрасно користуються технологіями ІПСО, да? Тому міністерство має вжити заходів, тобто, щоб переглянути ціни в цьому каталозі. Навіть якби була така м'якша комунікація, Резніков би не вів так, як він себе повів. Насправді, для мене було дуже дивно, тому що я знала Резнікова як адвоката Ющенка в справі Майдану, да, я знала його як керівника там в Київській міській державній адміністрації в Кличка. І це була людина з хорошим почуттям гумору, яка дуже добре могла справлятися з певними конфліктами. Тому я була щиро здивована, коли справа торкнулася безпосередньо його, плюс, ну, давайте ж такий особистий фактор, у нього обидві дружини комунікаційниці. <laughs> Тобто, в принципі, людина навчена і вона розуміє, як це працює. Але його реакція була настільки дражливою, і, очевидно, ми не знаємо всього того, що відбувалося навколо Резнікова, як на нього там тиснули різні політичні чи взагалі якісь фінансові групи впливу. Щоб він саме так сприйняв викривлену цю інформацію, і зрештою ми отримали те, що отримали.
Який зараз вплив це має на інформаційне поле чи не має? Тобто от шлейф від нього залишився, від цього мему по 17, чи ні? Як ви це бачите?
Він залишається, я думаю, що він буде довго залишатися, і він стане таким символом роботи Міністерства оборони. При тому, що я <laughs> точно не буду не та людина, яка казатиме, що цьому міністерству все добре. Але для мене набагато важливіше зараз змінити роботу з цих закупівель. Якщо ми говоримо про харчування, то зараз би я б скаржилась на те, що ми не можемо розвести закупівлі на окремі харчові групи.
Угу.
При тому, що там КСЛ ще влітку, це командування сил логістики, а ще танцювало влітку те, що треба закупати окремими харчовими групами. Якщо в нас є виведена вода, її закупають окремо, то можна закупати хліб. Я слухала нараду в Тараса Висоцького в Міністерстві аграрної політики, де виробники просто криком кричали, що вони хочуть зайти на цей ринок прямо. А в результаті ми бачимо про те, що поки не запущене агентство Жумаділова, а в них немає, на жаль, наразі чіткої програми, як будуть здійснюватись ці закупівлі. І ці закупівлі залишаються в тому форматі, в якому вони були. Єдиний плюс, що взагалі, от, ну, в чому плюс цієї історії з яйцями по 17, що стосується речового забезпечення, ці торги були повернуті на Прозоро. Це не значить, що ці компанії перестали красти і вдаватись до якихось певних хитрих схем. Ні, але принаймні це Тепер ці контракти ми бачимо в відкритому доступі, ми навіть бачимо в відкритому доступі, як вони борються між собою. Зараз у нас відбувається закупівля на перше півріччя 2024 року. Ми знову бачимо змагання певних компаній з застосуванням телеграм-каналів анонімних. І як частина постів цих анонімних телеканалів потім ретранслюється знов-таки російськими телеграм-каналами, російською пропагандою, там, в тому числі про те, що там Дана Ярова, вона там пов'язана з Пашинським, і от там є цей атом-сервіс, який там вона начебто захищає. Тобто, от в чому от моя зараз, да, там, образа на моїх колег? Ніхто з них не ходить і не лобіює, що треба вивести закупівлю конкретних харчових груп у виробника. Ви би таким самим підтримували українського виробника. А ви би ставили під загрозу схему наживання на логістиці. Тому що закладання в спільну логістику доставки оцих дуже різношерстних продуктів, він великий корупційний ризик. А коли там навіть деякі представники НАБУ приходили на засідання комітету і казали, що каталог до 409 позицій ризик? Ні. Каталог сам по собі не ризик. Ризик в тому, як каталог застосовується. Каталог – це просто перелік продуктів. І я не бачу нічого поганого в тому, щоб для українського військового була можливість, щоб він їв певну дієтичну рибу або дієтичну крупу, коли він перебуває в лікарні. Якщо ми просто скоротимо цей каталог в половину, як пропонують деякі, я була на одному такому засіданні, і я, чесно, такого солдафонства не бачила в житті. Я нарешті зрозуміла, за що критикують армію, тому що там, умовно, Мінекономіки спустило список на 25 позицій, сказали, ви їх не закупали. І люди просто там, ну, нам сказали скоротити, ми маємо це скоротити. І сидять люди, які розробляли цей каталог, і кажуть: альо, ми вбили там 2 роки на те, щоб створити цей каталог, щоб забезпечити солдатам можливість, щоб вони їли ці продукти. Ви хочете зараз, щоб вони знов їли тільки морожену курятину і перловку? Про що ми зараз сперечаємось?
Ну, тобто, я так розумію, що з комунікаційної точки зору перевертається увага і далі переходять до наступної якоїсь проблеми.
І далі переходять до якоїсь такої ж простої іншої теми.
Тобто ніхто не закінчує це, а це найважливіше в цьому процесі.
Найважливіше в процесі залишається взагалі поза увагою, до нього ніхто не повертається. Тому що це той сізіфів камінь, який треба котити нагору. Вислуховувати заступників міністрів про те, що ой, приходь після війни своїми прекрасними ідеями про рожевих поні.